Усім привіт, я Вікі, і ми продовжуємо наш летсплей з сім'єю Френдлі. Аліса в нас ось малює, в неї є така ціль намалювати, продати шедевр. Ось тому вона у нас зараз тут старається, бачите, як вимальовує зимній якийсь пейзаж. Сьогодні в нас субота, вихідний, Джером і Розалія в нас будуть вдома, а Аліса потім ввечері поїде на роботу на п'яту годину їй. Так, Джером у нас уже прокинувся, що він тут? Він грає на гітарі. Нічого собі. Перший раз у нас взявся за гітару. Але на, на диво в нього тут, дивіться, дуже хороший е, скіл з креативу. Реально на диво, я щось, щось раніше я навіть не помічала. Де він його набрав? Цікаво. О, нічого собі крутиться як. Ну нічого, давай, давай. Нічого, що він у нас тут е, в трусах, якби. <laughs> Це не заважає грати. Так, Розалія ще спить. Подивимось, чи вдасться Алісі продати ось цей, цю картину як якийсь шедевр. Ну, я ще не знаю, тому що... А, хоча в неї максимум вже, до речі, теж. То може і вийде. Зараз їй ще трошки залишилось. Нехай домалює, і ми подивимось. Так, правильно, правильно, що до нас приїхала садівниця наша. То в нас тут вже теж позаростало. Дуже швидко заростає, навіть приїжджати до нас не встигає. Зробила я їм ось такий садочок, дивіться, який дуже затишний, як на мене, вийшов. Тут в нас є е, така чаювання можна робити. О, Аліса вже намалювала, зараз ми подивимось. Чаювання можна таке робити, можна лежати відпочивати. Ну, здається, затишно вийшло. Так, ну, Аліса, давай подивимось, що ти там у нас. Чи вийшло їй намалювати шедевр? О, вийшло, дивіться. Супер! Клас! Що це вона хоче? Вона хоче звільнитися з роботи. Оце неочікувано. Я тут стара... А, вона... Так, ще, до речі, коли я грала тут за камерою, вона в нас набрала максимум, тобто вже вершина її кар'єри музичної. Але вона хоче звільнитися. <laughs> Цікаво. Ну, я не буду, в неї тут всього лиш п'ятсот ось цих очків за це, не буду, нехай.
Ніякого тобі звільнення. Але клас, вийшло продати шедевр. Ось ще ми, я зажму, і потім вона... Так, давайте щось намалюємо. Ну, ось це знову давайте. Так, що в нас тут є? Якісь собаки. Якісь собаки. Що це якийсь цей? Давайте ось цю. Який нічний буде в нас пейзаж якийсь. Ну, в принципі, це якби мало бути і логічно, тому що в неї максимум в творчості. Ось, але, ну, не знаю. Тут по-різному може бути. Розалія правильно, готує сніданок собі. У нас же ж як з самого початку закладалась така ідея, що Аліса в нас любить а, там каву, чай. Ось, тому кавоварка ось тут у нас стоїть. Вона дуже часто робить там каву і п'є. Ось, а чаю ще не вистачало. Тому я вирішила зробити такий садочок затишний, де там поставити ось ці столик для чаювання. Ось, і тут вона собі буде відпочивати, розслаблятися. Ось така була ідея в мене. Так, ну добре. Що це вона? А, вона говорить по телефону, прекрасно. Ну, я тут якраз жовто, треба підняти, говори. Що ти там, Джером? Ти вже у нас зголоднів. Давай тебе відправимо їсти, але перед цим, я думаю, давайте знову посадимо ось ці рослини його. Це ж його нагорода теж за роботу минулу. Це в нього вже зараз в нього друга робота. Зараз він у нас працює в сфері медицини, а я йому змінила, тому що ось в нього таке бажання життя є досягнути максимум у сфері медицини, і тоді в нього буде вся оця штука біла, і він буде, типу, самий такий найщасливіший ходити вже до кінця своїх днів. Ось, тому попередню роботу ми йому змінили і обрали ось цю медицину. Добре, давайте сходи на туалет. І потім поїж. Ти перевдягнися, і, може, ми запросимо її друга. Ось цього хлопця. В попередній серії, коли вона їздила в нічний клуб, вона з ним познайомилась. Ми з ним подружились. Ось, і може зараз запросимо його в гості до нас додому, якщо він, звісно, буде не проти. Що там, Аліса, як тебе успіхи? Ой, тобі вже жарко, ось тут червоне, бачите. Тобі вже жарко, давай зайдеш трошки в будинок. Так, ось вже й прийшли вони, а ну давай. Іди вітайся зі всіма. А що це в нас такі? Вони в нас не виросли чи що? А, вони вже зіпсувалися? Цікаво. О, чудово, привітайся з ним. Що там у нас є? Ось він уже у нас танцює, може.
О, ось тут. Приєднатися до цього танцю. Добре, досить вже цих танців. Ти з ним поговори. Скажи йому якийсь жарт. Що там ще можна? Ось все. Міняйтесь інтересами своїми. Ой, йому не подобається щось. А тут розказує, розказує про себе. Що це ти? Куди пішов? Добре, давайте будемо щось. Не, не вдалося їм. Добре, давай тоді. Що це там? Хто-то вже воняє? Цей? Так, добре, давайте. Ну, пранк якийсь зробимо. Буде мінус? А ні. Їм весело, добре. Дуже дивні рухи. Головне, що йому подобається. Так, давайте по-дружньому обнімемось. Давайте ще ось цей пранк. А ну йдіть в цей садок, поп'єте чай разом. Зараз чи вдасться його запросити, приєднатися. Так, як вам тут? В цьому супермилому садочку? Як вам чай? Все, напився? Ну, добре. Іди з ним поговори. Так, що там можна? Просто чат. Так, ти далеко не йди. Куди ти пішов так далеко від нашого садочку? Собі гарно провели день разом, поспілкувалися трохи, попили чай. Підеш потім приймеш гігієнічні процедури. А тобі як, Джером? Заходить чай наш? Сьогодні спробуємо, щоб Розалія пішла без дозволу з дому вночі гуляти. Ми вже з цим хлопцем подружилися, тому спробуємо, як в нас вийде чи ні. Так, а поки, поки, давайте перекусиш теж. Давайте ось чіпси. Перекуси, підеш спати, поки там твої батьки прийдуть з роботи і теж ляжуть спати. Трошки в нас піднімеш собі енергії. І потім, коли твої батьки заснуть, спробуєш втекти.
Так, у нас Аліса вже повернулася з роботи. Якраз вона сходить в ванну, і ми відправимо їх обох спати. І потім спробуємо, щоб Розалія у нас вислизнула непомітно з дому. Добре, ти вже можеш йти спати, Джером у нас. Так, давайте, де тут у нас call? Вот, ні, не це. Вот, sneak out, давай. За цим, правильно. Годиться чи ні?
Kolopa shoka duvalamika dava.
Е, чому ні? Ну ось, недостатньо навіть цього, що в них є відносини. Це нечесно, ми зібралися з тобою відправлятися кудись.
Kecho.
А ти нам відмовив. Цікаво, може вони мають бути найкращими друзями? Ну, я не думаю, що вони мають бути закохані. І тоді тільки можна буде. Бо я, чесно, не пам'ятаю цього моменту. Так, завтра в нас буде неділя. То, може, ми знову його до себе запросимо. Може, вже тоді він стане найкращим другом. І, може, тоді можна буде. Так, у нас вже наступив другий день. Зараз Розалія поїсть. І ми запросимо знову того хлопця до нас додому. Трохи з ним спілкуємося, щоб стати найкращими друзями. Так, ось він і прийшов у нас. Давай, ти привітайся з ним. Каже, привіт, чому ти вчора не захотів зі мною йти нікуди? М?
Nifa shoka.
Спитай, спитай у нього таке. Давайте трохи порозважайтеся.
Ram nupla. Nakasipi.
Я знаю від цього, від масажу ось.
Oh.
Те, що він зараз буде робити, від нього відразу, здається, два, два очка, здається, дається.
Shibalo. Nakadabifo.
Зараз подивимось.
Lakachu.
Куди пішов? Пішов випустити своїх метеликів, яких колись ловив. А ну, давайте подивимось. О, а він їх викинув, вони вже померли. Шкода метеликів. Так, Аліса нас знову закінчила картину. Давайте знову продамо її. У нас буде шедевр. Давай. Ура! Шедевр! Так, давайте знову будемо щось малювати. Тепер уже просто малюю щось. Так, ну що у вас тут?
Yaiko.
тридцять вісім тільки.
So.
Давай знову йому зробимо цей масаж. Е, чи тобі нічого не подобається? Та якийсь у нас не дуже хлопець.
Balaba.
А так старається, ти щось у нас не йдеш на контакт.
Хай ще йому зробити масаж.
Jamosta!
Що там можна ще вибрати таке?
Sure. Ah, Bajud. Uj.
Ну, давайте Аліса нас замовить піцу.
Lu Bagoo.
І ти замов. Ей, куди ти пішов? Пішов додому. Я думала, вони піцу будуть їсти разом. Він пішов уже додому, не дочекався.
Hachana!
Ну, ти ж їсти вже без нього сама. Так, а кого вона у нас тут ще знає? Ось щось це є підліток. Але з ними всіма прийдеться наново відносини будувати. А це якби займе час у нас теж дуже. А з тим уже хоч щось ми маємо. О, він пішов, уже сорок три стало. Так, що це в тебе? Гроші хочеш заробити. Добре, йди домалюй свою картину. Продаси її і заробиш гроші. Ого, в неї вже теж максимум тільки що був. Творчості ось. Класно, слухайте. Так швидко. Так, давай, продавай. Ну, супер, трохи піднімемо, а то вже було червоне. Нікуди не годиться. І відразу ще одне, супер. Чудово, просто чудово. Малюй тоді далі трохи. Джеро у нас тут о, розслабляється в цьому нашому садочку. Вона щось читає там собі. А давайте зробимо романтичні відносини тоді з цим хлопцем, і, можливо, тоді вони зможуть у нас вислизнути вночі вдвох. Ну і так скоріше підніметься. Е, де ти? Каже, що його немає вдома. Щось у нас не судьба, бачите? Не судьба з цим. Тоді, може, когось другого подивитися? Вже якщо так не складаються обставини. М? Як ви думаєте? Давайте тоді просто кудись поїдемо. Чи підемо. Так, де це в нас тут? Ось о. Правимось в ком'юніті лот. Самі. Просто хлопець не хоче з нами дружити. Ну, то й не треба. Так, що в нас тут є? Щось у нас тут не дуже місце. Якось скучно. Не знаю, якесь скучне місце. Тут у нас немає зовсім що робити. Телевізор дивитися чи що?
Lamato. Kalabobi?
Якось не дуже.
Ah, Joko Fakora.
Не дуже весело. Ти давай на інший лот. Ну що, не вийшло в нас вислизнути з дому непоміченими, то тоді підемо по-нормальному. Вже просто.
Так, прийшли ми в інше місце. Знайшли тут, здається, вже буде повеселіше. Воно цей джакузі тут є. Басейн, ну, супер. Взагалі супер. Клас. Ну, якийсь пішов у нас підліток, да, здається? Давайте подивимось, хто це такий. Так, від нас не тікай. А чого не можна на нього нажати, я не зрозуміла чомусь. Так, друзі, в мене тільки що щось трохи підглючило, тому я зараз перезайшла, ми вже вдома. Повернулися з того місця, все, вже їмо ось тут. Завтра їй треба буде вже йти в школу, тому зараз ми вже підемо спати і, в принципі, на цьому наш день вже якби закінчився. Аліса вже сп... Ні, Аліса... Аліса ще на роботі, почекайте. А чому я думала, що вона вже спить? Це Джером у нас. Він ще спить. Ось. Так, доїдай нашу смачну піцу. На цьому я буду закінчувати нашу серію. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!